Так, саме така сумочка, саме така сумочка-холодильник іде в подарунок тій консультантці, яка в цьому кварталі приведе трьох особистих бізнес-партнерок. І якщо ми говоримо про місяць червень, то можна привести трьох жінок, які отримають всі ті класні можливості і переваги, які є в місяці червні. Тобто новачок може отримати бустер в подарунок до замовлення до стартового набору і один з двох чудових блисків, або отримає бустер і до замовлення на 6 базових ще отримає Беларо. Так? І потрібно подумати, хто з тих жінок, які є поруч, заслуговують на нашу увагу. І ось така сумка, яка насправді дуже добре буде утримувати всі ті холодильні або навпаки отеплильні нюанси, продукти, страви, напої, які вам захочеться. Ось такі сумці холодильник. Так ось три новачки, які отримають бустери, і ваша сумка холодильник ваша.